З огляду на значний дефіцит електроенергії, спричинений обстрілами Російською Федерацією об'єктів енергетичної інфраструктури, у Ковельській громаді цього тижня перестали вмикати вуличне освітлення. Відключення електрики для побутових споживачів відбувається відповідно до лімітів споживання, встановлених Національною енергетичною компанією «Укренерго». У понеділок ковельський міський голова Ігор Чайка провів особистий прийом громадян і розглянув шістнадцять звернень, із яких п'ять колективних. Традиційно переважна їх більшість стосувалася проблем підтоплення будинків та прибудинкових територій, благоустрою та ремонту доріг. В одному із колективних звернень власники собак висловили прохання облаштувати майданчик для вигулу домашніх улюбленців. Цього ж дня у Ковелі підбили підсумки, а також нагородили переможців і призерів щорічного фестивалю-конкурсу «Писанко, дивуй!». Найкращі роботи журі визначило окремо серед закладів дошкільної та загальної середньої освіти. Серед закладів дошкілля найкращою стала писанка колективу закладу номер дев'ять «Пролісок», яка символізує Україну та її регіони. Друге місце посів колектив дитсадка номер чотирнадцять «Перлинка» та третє – номер шість «Світлячок». Авторки писанки «Зернівки» з ліцею номер одинадцять стали переможцями серед закладів середньої освіти. Друге місце виборов ліцей номер десять і третє – ліцей номер дев'ять. У середу міський голова Ігор Чайка зустрівся зі школярами, які повернулися із поїздки до польського міста-партнера Ковеля Бжега-Дольного, де взяли участь у міжнародному проєкті Фонду європейського порозуміння Кшижова. Як розповіли школярі, програма перебування була насиченою, щодня включала екскурсії, семінари, тренінги та мистецькі заходи. Також вони мали змогу інтенсивно попрактикуватися в іноземних мовах. Ігор Чайка подякував юнакам та дівчатам за гідну презентацію Ковеля у Європі. Пам'ять жертв політичних репресій ковельчани вшанували у п'ятницю. Міський голова Ігор Чайка під час меморіального заходу зазначив: маємо усвідомлювати, що збереження пам'яті – шлях до майбутнього нашої держави. Досліджувати, вивчати і пам'ятати трагічну українську історію – наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до меморіальної стели «Хрест пам'яті жертв більшовицького терору». Панахиду за загиблими відслужило духовенство Православної церкви України.
Також цього тижня Ковельська громада відзначила День вишиванки. Це свято не є офіційним, однак за вісімнадцять років набуло надзвичайної популярності. День вишиванки став міжнародним. Ковельчани у народному вбранні зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку і створили назву міста. На своїй сторінці у Фейсбуці міський голова Ігор Чайка зазначив: із початком російської агресії в Криму та на Сході вишиванка стала символом сили та ознакою сміливості, а під час повномасштабної російської агресії для наших воїнів – сакральним оберегом. Носімо вишиванки із гордістю і дякуємо незламним Збройним силам України за цю можливість.